Доброго дня, шановні колеги. На минулому тижні Комітет у закордонних справах здійснив офіційні візити в Молдову. І можу сказати, що є потреба підтримувати українство там, щоб воно не було інструментом русского мира, зважаючи на те, що будуть президентські вибори в Молдові. Тому важливе прохання до всіх членів групи дружби з Молдовою включитися в підтримку різних ініціатив, зокрема створення Центру українознавства в місті Бєльці. Також ми відвідали Італію, і як один з результатів це офіційна позиція Міністерства закордонних справ про те, що Італія буде підтримувати продовження санкцій проти Росії. От, і також ми відвідали Ватикан, і хочу поінформувати, що в середині червня з офіційним візитом приїде в Україну держсекретар Ватикану, який привезе допомогу від Папи Римського. І хотіла б закликати всіх парламентарів активно включитися в домагання безвізового режиму для громадян України, в велику кампанію для того, щоб Європейський Союз таки виконав всі свої зобов'язання і українські громадяни отримали безвізовий режим. Також прошу від комітету зняти з середи на порядку денного розгляд 0084, бо досі тривають консультації Міністерства закордонних справ, Міністерства освіти, профільних комітетів, тому на середу він ще не готовий. Також хотіла підтримати позицію щодо необхідності нарешті ухвалити в першому і в цілому закон щодо дерегуляції ліків, тому що за десятиліття волонтери, зокрема із фонду «Таблеточки», багато інших вже втомилися возити в чемоданах ліки, які мали би бути зареєстровані в Україні. Інший важливий законопроект – це проект 3382 про квоти для українських пісень на радіо. Це надзвичайно важливо для інформаційної безпеки і протидії руському міру, який є в ефірах засилля українських радіо. Також законопроект 2966 про регулятор в сфері енергетики і комунальних послуг. Також хотіла б сказати, що справді міжнародна громадськість очікує, що ми внесемо зміни до Конституції, нарешті почнеться реформа судової гілки влади. І також напередодні Всесвітнього дня без тютюну законопроект 2820. Дякую.
Дякую.